Вас вітає канал про кредити. Готуйтеся отримати корисну інформацію для своєї фінансової впевненості. Друзі, дивіться відео до самого кінця, бо воно того варте.
Сьогодні поговоримо про топ нових мікрофінансових організацій в Україні дві тисячі двадцять четвертого року. Мікрофінансові організації стають все більш популярними, адже вони пропонують швидкі та зручні кредити онлайн. Ось кілька нових мікрофінансових організацій, які вже заслужили довіру українців. один. Милоан. Сума кредиту до двадцяти тисяч гривень. Термін кредиту до тридцяти днів. Процентна ставка від нуль цілих нуль одного відсотка в день. Особливості: перший кредит без відсотків, лояльні умови для постійних клієнтів.
Раджу вам зайти на наш вебсайт. Ми зібрали топ найкращих онлайн-банків, де можна взяти кредит за десять хвилин. Посилання на сайт у коментарях.
два. Кредит Плюс. Сума кредиту до п'ятнадцяти тисяч гривень. Термін кредиту до тридцяти днів. Процентна ставка від нуль цілих нуль одного відсотка в день. Особливості: безвідсоткові періоди, можливість пролонгації кредиту. три. Кача. Сума кредиту до десяти тисяч гривень. Термін кредиту до тридцяти днів. Процентна ставка від нуль цілих нуль одного відсотка в день. Особливості: швидке оформлення кредиту, доступні кредити для нових клієнтів. чотири. Е. Гроші. Сума кредиту до п'ятнадцяти тисяч гривень. Термін кредиту до тридцяти днів. Процентна ставка від нуль цілих нуль одного відсотка в день. Особливості: можливість дострокового погашення кредиту без комісій за переказ коштів. п'ять. МайКредит. Сума кредиту до двадцяти тисяч гривень. Термін кредиту до тридцяти днів. Процентна ставка від нуль цілих нуль одного відсотка в день. Особливості: акційні пропозиції для нових клієнтів, лояльні умови для постійних клієнтів. Обираючи мікрофінансові організації, важливо звертати увагу на суму та термін кредиту, процентну ставку, умови погашення кредиту, наявність акційних пропозицій, відгуки інших клієнтів. Перед оформленням кредиту рекомендується уважно прочитати умови договору, порівняти пропозиції різних мікрофінансових організацій, розрахувати свої можливості погашення кредиту.
Якщо ви потребуєте термінової фінансової допомоги, зверніть увагу на наш вебсайт. Ми пропонуємо різноманітні варіанти та умови для отримання грошей в борг. Наші онлайн-кредити швидкі, зручні та надійні. Заходьте на наш сайт за посиланням в описі відео та в коментарях та дізнайтеся більше про можливості фінансової допомоги, які ми можемо вам запропонувати.